Вітання, любі друзі, в ефірі Ух Радіо. О цій порі Лесик Драчук Omodada, музикант, учасник гуртів «Пиріг і Батіг», «Los Colorados» і «Tik Tu», засновник студії звукозапису «Шпиталь Рекордс». Вітаємо тебе, Лесику.
Привіт, привіт.
Радісно чути, приємний голос такий емоційно насичений.
Та, дякую, просто мене ще одразу по нікнейму і прізвищу вперше називають. Це супер екстравагантно звучить, ще по батькові треба згадати.
Угу. Ще по батькові. Можемо згадати зараз, ще 2 хвилиночки до кінця ефіру у нас є час. Omodada, до речі, думаю, багатьох налаштувало, що Omodada щось таке ледь не екзотичне, кінематографічне, якийсь, можливо, герой, якийсь ледь не мультяшний.
Екзотичне, так. Я за цим дуже банальна історія, що в ТНЕУ, де я на першому курсі вчився, там були хлопці вчилися з різних африканських країн, і вони на дошці залишили по собі надпис Omodada, і мені, ну, я тоді писав музику, і мені здалося, що це чудовий був би такий артистичний нікнейм, і його собі запозичив.
Угу. Легко запам'ятовується, як на мене, правда?
Ну, звучить, мені дуже сподобалося, як воно звучить. І воно дуже має миле значення, як хороша людина, хороша дитина, щось типу того.
О, гарно. Хороша людина, хороша дитина.
Дуже мило. Та.
Два в одному. Супер. Ну, сьогодні ми зустрілися, ще, знаю, що в тебе є кілька таких іпостасій, про які можна поговорити, але ми так трішки зупинимося на твоїй участі у чудовому гурті «Пиріг і Батіг». Така незвична трішки назва, так? Розкажи, як ти туди потрапив, принаймні, як зав'язалась така твоя співпраця і що ти про це думаєш? Як це сталося все?
Та, ну, власне, куратор і головний вокаліст гурту «Пиріг і Батіг», ну, проекту, він так називається, Мар'ян Пирожок, Мар'ян Пиріг, він музикант з міста Львів, тепер вже з міста Харків він туди переїхав.
Угу.
І, власне, ми з ним вже дуже багато років дружимо, ми записували всі альбоми. Раніше в нього був гурт відомий львівський «Гич-оркестр», який в Тернополі особливо дуже всі знали та любили і радо приймали. <clears throat> Ось, і, власне, всі альбоми ми записували тут в Тернополі, коли ще був Гич-оркестр. Потім, коли він розпався, це були сольні альбоми з триптиху Польового.
Угу.
Це було 3 альбоми, які записувались на хуторі поза Тернополем. Це такий був маленька хатка з топовим обладнанням, і навколо неї на кілька кілометрів не було жодної живої душі.
Угу.
І ми з Мар'яном туди приїжджали, я йому допомагав ці альбоми записувати, і, власне, там і було записана 7 років тому пісня «Гаї шумлять», яка зараз, ну, типу, відома.
Так, ну то, щоб навіть вдома. Я б сказала, що цьогоріч ось саме пісня «Гаї шумлять» на вірш Павла Тичини набрала разючої популярності. Наразі композиція виконань гурту має більше 20 мільйонів прослуховувань на музичних платформах. Ось так. Ну і саме цей гурт став знаним не тільки в культурних колах, ну а зрештою серед такої широкої аудиторії наших українців. Ми почуємо її трішки згодом, я думаю, багато вже наших радіослухачів слухали. Як взагалі тобі така творчість колективу, така акуратна модернізація пісенного спадку? Тобто поезія взагалі взірців, я б сказала, різних таких років, навіть поезія розстріляного відродження, так, береться до уваги?
Так, там, власне, зараз ми опрацьовуємо такий теж триптих «Замордовані».
Угу.
Це поезія, власне, не тільки
Замордовані кацапом, так?
першопочатково вона так називалася, але дуже багато, коли ми починали виступати з цією назвою, дуже багато приходило скарг від Мета, Фейсбуку, Інстаграму, і нам блокували афіші, блокували наші виступи, тому доводилось більше хитрувати і зменшувати до такого прикметника.
Ага. Зрозуміло.
І залишились замордовані.
Угу.
І тут береться до уваги ціле століття, тобто не тільки розстріляне відродження, а в принципі всі українські митці, які були так чи інакше замордовані, починаючи від власне автора Щедрика Миколи Леонтовича і до теперішніх часів. Тобто навіть вже ми опрацьовуємо поезію тих митців, які були замордовані вже в сучасній українсько-російській війні. Ось, і для мене це дуже зрозуміло, бо, як я вже кажу, я багато альбомів цих, ну, всі альбоми записував, для мене цей матеріал був зрозумілий. А, власне, грати на перкусії я почав з хлопцями з кінця 22-го, мене запросили в колектив, бо барабанщик поїхав в Ірландію зі своєю сім'єю, у нього багато дітей, він живе тепер там.
Угу.
І хлопці мене, оскільки я був, як ніхто, добре в матеріалі, покликали грати і заодно старостувати, тобто менеджерити.
Так, староста, так, це мені сподобалось. Спочатку я не зрозуміла староста, ну в нас це там староста в селі, чи якось там називають так людей, яка обіймає цю посаду, а тут в гурті староста, так?
Та, мені цю таку делегувала цю, боже, як це назвати,
Угу. Вакансію, посаду.
посаду, так, мені цю посаду делегувала одна відома акторка, яка в нас знімалась в кліпі.
Угу.
От, і вона каже, а що у вас тут цей Лесик, що він ваш староста? Ми так посміялися, кажемо, так, буде староста.
І все, ти став староста. Як взагалі сприймають зараз українці цей матеріал? В період повномасштабної війни, можливо, якраз він найбільше заходить, ось так, українська поезія під музичний супровід.
Ну, відверто кажучи, люди стали суттєво уважніші до цього матеріалу.
Угу.
Перед тим він, можливо, був не настільки трендовий, як то можна сказати.
Ну так.
Ну, шкода, що, власне, трендовість тільки людей увагу залучає в цей процес, але поза тим, в нас, от ми рахували, що було за 24 рік 83 виступи.
Угу.
Це, ну, різні, тобто це бувало, що Мар'ян там один для військових грає, чи десь для діточок, чи там для внутрішньо переміщених осіб. <clears throat> Або ж це якісь великі концерти, якось по філармоніях ми проїздили, мали гарні солдаути в різних містах, філармоніях, там Київ, Львів, Луцьк, Франківськ тощо. В Харкові ми дуже любимо приїжджати на такі тури, деокупаційні тури ми їх називаємо.
Угу.
Тобто ми приїжджаємо в Харків, робимо якийсь основний виступ для всіх бажаючих.
Як там сприймають, до речі, от харків'яни?
Дуже добре. В Харкові нас так люблять. Ну просто, ну, результатом оцих наших наїздів на Слобожанщину стало те, що Мар'ян туди взагалі переїхав, його так заманили.
Серйозно? Клас. Угу. Ага.
Бо ми приїжджаємо, знаєте, нас там Зустрічають на вокзалі гарно, потім везуть в кафе Трипіччя, це найпопулярніше харківське кафе, де дуже-дуже смачна їжа, дуже автентично, класно, там ми приїжджаємо, грає наша музика. Ну, тобто, нас там дуже мило приймають і, ну, не тільки нас, в принципі, це багато хто вже відмічає, що настільки доброзичлива і, ну, гарна от ця культура прийому гостей загалом в Слобожанщині.
Угу. І атмосфера така чисто українська, правда, залишається? Не можна сказати, що якісь тенденції навіювання в іншу сторону є.
Абсолютно, люди. Ну, дивіться, ми приїжджали багатьох міста, села, які були окуповані вже ось за ці кілька років, і, звісно, там є люди, які спілкуються українською, російською тощо, ну, але що приємно бачити, що діточки підбігають, наприклад, кажуть, сподіваємось, ви не будете російською співати.
Угу. Клас. Серйозно? Так запитують.
Так, тобто були такі, ну, дуже щемкі моменти, і з нами ще їздив наш колега Бен Стюарт, він американський фолк-музикант, і, власне, ми з ним теж, от, він побачив цей тур, який ми їздили, і захотів з нами поїхати.
Клас. Угу.
І він підготував програму фолк-пісень українською мовою. Тобто він вивчив українську на рівні того, щоб презентувати себе і співати українською мовою пісні своєю колегою Олею.
Ого, молодець.
І, ну, це неабияке враження, мені здається, справляє на людей, які бачать, о, ну, якщо американець зміг українською вже і співати, і вести, ну, тобто це дуже наштовхує на роздуми.
Так, так.
І це така дуже м'яка, але ефективна сила, як на мене.
І сильна популяризація нашого українського, правда? В очах людини, яка, принаймні, і в устах людини, яка не знала українську мову, так, до того часу.
Так.
Гаразд, Леско, давайте все ж таки послухаємо зараз цю композицію «Гаї шумлять», щоб наші радіослухачі ще раз відчули всю красу, всю поетичність та мелодійність.
Давайте.
Правда, зараз трішки легенької реклами і згодом почуємось, тому не перемикайте. Ось такі вони гаї шумлять на слова і творчість, зокрема поезію Павла Тичини. Чудова композиція. Як вам, любі друзі, зайшло? І сподіваюся, що так. До речі, пишіть свої коментарі на наш телеграм 097 5 101 101. І зрештою маєте змогу сьогодні задати запитання гостю нашої студії, а саме Лесику Омодаді із гурту «Пиріг та Батіг». До речі, Лесико, ми попередньо вже поки слухали цю композицію, ти якраз гарно так розповів, і я майже опинилася там на місці запису і даного відео на цю композицію, і ти розповів, що це була своєрідна навіть така
Експедиція, так.
експедиція. У мене вже експозиція. Так, розкажи про це детальніше.
Ну, от ця пісня, вона, власне, от я трошки побіжно згадав, вона була записана 7 років тому на хуторі поблизу Тернополя.
Угу.
Там наш спільний друг, він, на жаль, вже от не в Україні живе давно, і цей хутір закинутий більше, ніж 3 роки, але там тоді це була маленька хатка навколо кілька кілометрів нічого немає, тільки поле, маленька хатка, і там Хутір сміху і шуму ми його назвали.
Угу. А яка назва хутору? Не пам'ятаю. Зміг.
<laughs> Ось, і там було зібране дуже топове обладнання звукове, ну, мікрофони звукові і всяке таке.
Угу.
І, власне, ця пісня, вона була записана на ганку біля будинку, там всі пташечки, що співають, це все от, ну, літні звуки.
Угу.
Там от буквально кілька доріжок записаних, і це приємно, що зараз ця пісня стала така відома. І, власне, ще цього літа ми з моїми друзями і музичними колегами з Тернополя ми вирішили піти в цю експедицію і знайти цей хутір, бо він вже закинутий, зарослий кропивою двометровою.
Угу.
І ми йшли просто з різними секаторами, мачете, косами і пробивали собі 2 кілометри шлях до того хутору.
Угу. Це такі українські джунглі майже, так?
Джунглі, джунглі, да, тотальні. І знайшли ту хатку, трошки її почистили, кілька днів робили таку толоку, відчистили, навіть її побілили всередині, розпалили вогнище і, ну, шкода, там, правда, електрика вже обірвалася за ці роки, там, поки були буревії різні.
Угу.
Але от, ну, взяли там EcoFlow з собою і, ну, так проводили, джемили, там навіть в тій хаті знайшли барабани, ще щось, якісь інструменти повиносили і собі пограли трішки. Ну, і, можливо, на наступний рік відновимо, ну, продовжимо відновлення цієї локації, бо, ну, вона вже отак має таку історичну вагу, що було б добре все-таки, щоб, ну, можливо, вона жила далі.
Так, так. Так, відновити ту значимість.
Так.
Гаразд. Ще знаєш, що з 2022 року, після російського вторгнення в Україну, ти став одним із засновником благодійного фонду, який допомагає музикантам, які беруть участь у українсько-російській війні.
Так, це у нас називається фонд Musicians Defend Ukraine.
Угу.
Власне, ми, вибачте за моє слово, власне, постараюсь більше не говорити, ми забезпечуємо допомогою музикантів, ну, і митців, які стосуються от музичної сфери, тобто там якісь фотографи, організатори.
Угу.
І от так з 22-го року, з квітня ми почали працювати, і з того часу наш фонд дуже гарно виріс. І, ну, ми можемо бачити, що от за цей період багато якихось ініціатив, можливо, згасли, ще щось.
Угу.
Мені дуже приємно, що у нас є міцна команда. У нас там 7 людей, так зрубше, якщо сказати, з бухгалтерами, з юристами. І ми щомісяця, щодня працюємо, щоб забезпечувати наших колег по цеху, ну, всім, чим можемо. Тобто, якщо їм треба поремонтувати автомобіль, купити там мавіка, купити аптечки, ну, тобто все, що їм треба, ми стараємося забезпечувати.
Угу.
І я дуже втішений, що ми, ну, в принципі, ну, на моїй пам'яті ми нікому не відмовили, хіба що, можливо, просили інколи почекати, бо коли були такі дуже напливи з недостатнім фінансуванням, тому що ми в основному, як всі фонди, на донатах живемо, але я ще втішений, що, ну, от наша міжнародна якась така комунікація, коли хтось з нас, там я чи мої колеги по фонду їздили за кордон, у нас напрацьовані знайомства з тими чи іншими інституціями, фестивалями, різними музичними компаніями, і вони, ну, ми з ними так тримаємо зв'язок, вони нам теж стабільно допомагають.
Угу. Угу.
І ось є один ще дуже-дуже гарний приклад, яким я горжусь, це німецька така компанія велика GVL, яка займається авторським правом музикантів.
Угу.
Ну, вона найбільша в Німеччині, є GEMA і є GVL. І, власне, вони беруть відсоток з прибутку, який їм приносять німецькі музиканти, і цей відсоток направляють на допомогу різним культурним ініціативам в Україні, ну, тим, хто найбільше постраждав. І я дуже втішений, що найбільший відсоток вони щороку надсилають нам на фонд. І це, ну, зараз вже за 3 роки це вже, ну, не знаю, це поза десятки мільйонів гривень.
Угу.
Це величезні суми, які йдуть на допомогу нашим, ну, саме музикантам. І це дуже, дуже круто.
Значний внесок, так?
І, ну, якби можна підсумувати, як німецькі музиканти таким чином допомагають своїм українським колегам.
Угу.
Це дуже красива історія.
Тобто ви допомагаєте тим колегам по цеху, які знаходяться на передовій, десь, так?
Так, так. Ну, які в лавах Збройних сил України.
Угу. Як, до речі, якісь такі їхні зізнання, коментарі, враження, чим діляться ось колеги, які на фронті?
Дуже різно. Знаєте, ми от подивилися, що за цей рік ми там поза 100 різних митців, яким допомагали, вони займають різні посади.
Угу.
Хтось з них дроновод, хтось з них займається, власне, морально-психологічним забезпеченням, виступають, грають концерти.
Угу. Угу.
Ці люди переважно вони найменше звертаються, бо вони розуміють, що в них, ну, відносно найменш ризикова посада. Тому, ну, звісно, ми їм можемо інформаційно допомагати або там поїхати підтримати, зіграти концерт. Наприклад, до нас звертається там чи той самий культурний десант, чи то, що і ми залюбки приєднуємо, зграємо виступи в різних там, ну, чи то для військових приїжджаємо там ближче до лінії зіткнення, чи то може бути в якихось, ну, різних заходах медичних, де вони відновлюються, ну, тощо. А так то дійсно тим, кому, ну, є така більш нагальна потреба в дронах, ну, да, найбільше це дрони йдуть і там, типу Мавіки, чи то FPV, чи то реби ті самі. Ну, от і ми, ну, вони дуже недешеві, скажімо.
Угу.
От приходить один запит на 200 тисяч гривень, і, ну, дуже було б якось сумно і шкода відмовляти людині, казати, ну, вибачте, нема цих коштів, але так, ну, я радий, що кожної зими є оця німецька допомога, і ми можемо закривати такі коштовні потреби.
Це дуже якось, я б сказала, аплодую навіть стоячи, тому що це така потужна теж місія і допомога нашим воїнам, тому що є така навіть підтримка, я б сказала, музична, так, наших захисників, тому що це десь трішки релаксово для них. Я думаю, вони мають змогу навіть десь перепочити, будучи на таких концертах, і десь відсторонитися, і психологічно просто розрядка якась така своєрідна, правда, під час виступів.
Ну, можливо, ну, так, власне, воно для того все і робиться.
Відчувається таке?
Хотілося б вірити, що це їм дійсно, ну, є певні дослідження, вони показують, що так, це допомагає.
Угу.
Ну, все дуже залежить, бо це дуже тонка наука. Я дуже теж респектую Мар'яну, нашому вокалісту, наскільки він це <clears throat> дуже глибоко дуже відповідально до цього ставиться, і він розуміє, що, ну, ми, як будучи цивільними особами, що теж треба заслужити певну, ну, не повагу навіть, а просто щоб тебе послухали.
Угу. Так.
Військові, які прийшли от щойно з бойових завдань, це, ну, непросто, і це дуже важливо і класно, коли це дійсно працює, і воно дає певний результат. Тому, ну, далі так, в принципі, продовжуємо, і, ну, є багато, кажу, друзів, які вже і в лавах ЗСУ цим продовжують займатися, тому це потрібна річ.
Угу.
Про це багато досліджень говорять, що це корисна річ. Ну і власне, загалом тема от фінансувань, тобто якби не от грантова підтримка, от, зокрема, культурної індустрії, якось оцей наш грант, про який я кажу, від GVL, що вони надають на допомогу військовим музикантам саме так.
Угу.
Тобто є дуже гарне формулювання, що вони можуть це пояснити теж своїм, ну, всім, ну, і тим музикантам, яким вони беруть, що вони не просто там віддають кудись на армію, а вони допомагають, власне, музикантам, і це якась така емпатична історія, де її багато хто може зрозуміти і, ну, нормально підтримати. Тому взагалі гранти – це <clears throat> вміння працювати з грантами, залученням фінансування в Україну з Євросоюзу, фінансування, чи там з Америки, звісно, не знаю, чи ваші слухачі в курсі, бо не знаю, чи всі дуже в цій темі, що з американським фінансуванням зараз вже все припинилось.
Зміни відбулися кардинальні.
Так, наприклад, в мене було кілька теж проєктів, які ми вели паралельно. Це навіть і Радіо Хартія, тобто ми співпрацюємо з бригадою Хартія, яка, ну, у них є своє радіо теж.
Угу. Угу.
І ось,
Тобто з обранням нового президента все змінилося, так? Маєш на увазі?
ну, все вони втратили, наприклад, фінансування, вони будуть зараз шукати інакше, і дуже-дуже багато інших теж, ну, колосально важливих речей.
Угу.
Наприклад, в мене є друг-музикант з Тернополя, який є, ну, я не пам'ятаю точно, як його посада звучить, але він чи не головний епідеміолог Тернопільської області.
Угу.
І він, власне, це його проект, яким він займався по дослідженню на, ну, стану нашої області, які є гіпотетичні проблеми загрози, він зараз закриється. Бо, ну, от така історія. Тому
На жаль, сумна реалія життя.
я закликаю всіх слухачів цікавитись темою залучення фінансування грантового, бо, ну, для прикладу, якщо ви там маєте якийсь свій приватний бізнес, якщо він там, ну, будь-якої сфери якої залежить, ви можете, ну, шукати в цьому напрямку якісь залучення фінансування, бо, як всім відомо, в Україні все фінансування, воно спрямоване на захист нашої державності.
Угу.
І, ну, і це от теж моя ще одна робота, де я працюю, це проект House of Europe від Євросоюзу, який займається наданням грантів.
Угу.
Зокрема, моя спеціальність, я веду дві програми. Одна – це <clears throat> гранти на локальні події, тобто це якщо якісь проводяться фестивалі чи різні форуми на, ну, культурні події зрубша.
Угу.
І інша програма – це Creative Business Boost, яка надає гранти креативним підприємствам. І це теж може бути і радіо, і керамічні майстерні, студії, фешн, ну, все, що займається виробництвом власного продукту, якогось креативного.
Угу.
Це я ці програми веду, ми отримуємо багато заявок від українських бізнесів і громадських організацій. І, власне, вже потім експертне журі, ну, ставить оцінки, і ми вибираємо переможців, і рік часу, ну, там, це від 3-4 місяці це йде, ведуть їхні програми, і я їм допомагаю ці свої реалізувати свої проекти.
Угу. Угу.
Тобто там ці кошти йдуть, ну, цього року це буде 15 і 20 тисяч, відповідно, на два проекти євро кожному переможцю.
Угу. Але чи вже є випадки, є такий приклад, що можна сказати так, що вдалося, грант отримали і все.
Звичайно, так. От, тобто цей рік попередній, я, скільки це було, 12 бізнесів було, і було 5 проведених подій, тобто це 17 загалом грантерів, які я особисто вів, вони отримали фінансування, вони успішно справились, вони відзвітувалися, і зараз, да, якраз ці їхні.
Угу. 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 Це добре. Працюють далі, так? <laughs> Прогресують далі.
Що? Ну так. Тобто ми і комунікуємо їх із різними медіа, тобто про них і більше пишуть, і ми надаємо їм, наприклад, можливість якихось бізнес-консультацій, щоб їхній бізнес зростав, і, ну, щоб це не було так, що вони отримали кошти, ну і на тому все.
Угу.
Щоб дійсно ми потім перевіряємо, який це має вплив, і моніторинг проводимо, звичайно, щоб на наступний рік якось покращувати свої програми ще.
І на тому все. Угу. Моніторинг такий своєрідний.
І тому закликаю подавати, слідкуйте за House of Europe, підписуйтесь на наш телеграм-канал і дивіться, там дуже-дуже кожен тиждень багато різних можливостей є, як і для студентів, так і для працівників різних сфер. Тому слідкуйте, подавайтесь.
А можливості потрібно використовувати.
Обов'язково. Ну, і для нас, як для українців, нам дуже важливо розуміти бюрократичну європейську мову, щоб коли війна, сподіваюсь, чим пошвидше закінчиться, сюди прийдуть європейські кошти більш сміливо, і щоб ми були більш освічені, як правильно їх освоїти.
Звичайно.
Бо це дуже бюрократична, на жаль, історія, ну, дуже вона може бути на перший погляд непроста, але якщо починати зараз вчитися, то потім точно це дасть свої якісь позитивні результати.
І варто у всьому розібратися.
Так, еволюція або смерть, як казав пан Семесюк.
Так. Так. <laughs> Гарно, дякую, Лесику. Ну і на завершення нашої програми ще, можливо, можеш зазначити про якісь такі знакові події, які відбулися за час такої спільної творчості у гурті «Пиріг і Батіг».
Ну, наші знакові події, от що ми за 24-й рік ми записали два альбоми, це є «Замордовані» та «Колядницький».
Угу.
Власне, альбоми записані за грантові кошти, які я теж, ну, от вже, будучи прокачаним грантовим менеджером, теж вмію шукати, там в Канаді, ще десь, ще десь.
Угу.
Тому це велика підтримка для нас, як музикантів, була, що ми змогли акумулювати, наприклад, десь за кордоном ці кошти, і з продажу дисків, наприклад, ми вже донатимо на армію.
Угу.
Дуже гарна така, якби, м'який перехід цього фінансування. І ми озвучили ще два фільми спільно з Довженко-центром.
Угу.
Це є фільм «Земля Довженка» і «Фата Моргана».
Це документальна стрічка.
Ні, це чорно-біле німе кіно, і ми от його показували на екранах, наприклад, на книжковому, на мистецькому арсеналі в Києві, а ми наживо просто під це кіно грали.
Ага. Угу. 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 Я зрозуміла.
Це от такий музично-кінематографічний перформанс.
Поєднання таке, так. Угу.
От, а «Землю» то ми презентували в Копенгагені, в найдавнішій церкві Копенгагена, церква Сейнкірх, якось так називається вона.
Гарно. Ну що ж, і на завершення нашого спілкування побажання традиційно нашим радіослухачам.
Вибачте, буду нудним марудним, але продовжуючи свою лінію, будь ласка, еволюціонуйте, розбирайтеся в нудних речах, вони вам допоможуть вижити.
Так, це безумовно, що своєрідний рецепт успіху, так, від Лесика в ефірі Ух радіо.
Нехай буде.
<laughs> Нехай буде. Дякуємо за гарний коментар, за чудове звучання поезії під музичним супроводом, який ми тільки що на кілька хвилин тому, як почули, «Гаї шумлять». Почуємося з вами згодом. Не перемикайте. Дякуємо, Лесик. На все добре, до зустрічі.
І вам дуже дякую.